Умані знаходиться автівка потрощена. Її привезли з-під Бахмута, привіз воїн третьої окремої штурмової бригади для того, щоб провести збір на нове авто. Останніх шість днів уманці активно підходять сюди, донатять, відчувають, доторкаються до цієї автомобілі, відчува-, до, до цього, до цього автомобіля, відчувають його, бачать, який він потрощений і що переживають наші воїни щодня. Нам відомо, що зараз відбудеться щось дуже незвичне, щось приємне. Хлопці про це поки що не знають, але ми це обов'язково покажемо в нашому ефірі. А поки що підійдемо і дізнаємось, як проходив збір протягом останніх шести днів і як уманці реагували на те, що тут відбувається. Женя, можна до вас? Скажіть, будь ласка.
Так, звичайно.
Вітаю вас. Розкажіть, як відбувався збір останніх шість днів?
Вітаю. Дуже чудово, і чим мені до вподоби наш, наш вибір, що ми поставили машину, тому що візуально люди бачать, на що вони донатять. Це, ну, на мій погляд, це немаловажний момент. І збори, в принципі, йдуть дуже потужно, на мій погляд. Я не фахівець в цьому, звичайно, але я вважаю, що дуже потужно йдуть збори. І люди донатять, люди підходять, люди бачать цю автівку розбиту, і вони долучаються постійно до ремонту, ну, на ремонт, на збір нової техніки.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Добре. Мої вітання.
Вітаю.
Да. Спасибі вам велике за те, що привезли. Показали трошки нашому місту, що війна, вона не тільки на сході. Третя штурмова. Постійно дивлюся ваше відео. Молодці. Просто круто.
Працюємо, працюємо.
Круто працюєте. Ось вам величезне спасибі від нашої команди. Ми разом порадилися і вирішили вам зробити подарунок, якщо так можна сказати. Бережіть себе, бережіть хлопців.
Дякую величезно.
Да.
Величезне дякую вам.
Да. Дякую вам.
Знаєте, взагалі, що саме круте ви зробили для міста? Ви сьогодні всім уманчанам показали, що війна не там десь далеко, а отут, поруч, оця машина, вона показує весь той бойовий дух, який хлопці тримають там на передовій. І дійсно це заслуга того, що кожен уманчанин, подивіться, я чесно в шоці, кожен уманчанин, хто може двадцять, п'ятдесят, сто, двісті гривень, це ну, просто така допомога, що коли кожен уманчанин перейметься цією проблемою, там, ну, кожен по двадцять гривень, і воно зробить якусь справу. Я думаю, що ці кошти, які ви збираєте, ви купите ще один пікап, бо їх багато не буває. Там це розходний матеріал, ми це чітко розуміємо.
На жаль, на жаль, так.
На жаль, так.
І вам велика вдяка за те, що ви робите там на передовій, а всіх уманчан, всіх наших людей, які тут знаходяться, оце наш фронт, ми повинні це робити, щоб ви отримували і тримали там, і були впевнені, що тут ваш надійний тил.
Кажуть, наш
Дякуємо вам велике.
Дякую.
Приймайте, дивіться, як, що.
Третя штурмова, це ж дев'ятий армійський корпус, правильно? Так. От якраз корпус, який командування корпусу, до речі, ви знаєте, що в Умані знаходиться?
Ні, ні.
Умань – це основний центр для дев'ятого армійського корпусу. А третя штурмова, вона є там і сорок сьома бригада, це якраз бригади, які входять в дев'ятий.
Ми... Вони з нами стоять, е, сміжники наші, і ми з ними працюємо.
сорок сьомої, так?
Так, ми працюємо з ними, хлопці з сорок сьомої біля нас.
Ну, вони теж круті, і ви круті.
Часто виходимо на роботу разом з ними. Вони у нас сапери там виходили разом з нами, працювали. Ми взагалі працюємо на М сто тринадцять.
Угу.
Е, в нас, ну, як, типу БМПхи американської з браунінгами. І от вони теж для нас роблять часто підготовочні такі роботи, щоб ми могли нормально залетіти і зачистити посадки. Ми зараз на Андріївці працюємо в загальному.
Угу.
І от вони теж з нами вискакують часто.
Чи донатити там?
Якось, якось так.
Ну, круто.
Дивіться машину.
Такий нежданчик то.
Андрій Ілліч, розкажіть про технічний стан.
Міша більш краще розкаже.
Да, Міш, розкажи, обслужена машина повністю.
По ходовій все зроблено, нова резина стоїть, рульову рейку робили.
Ми бачимо.
О, на автоматі повний привід, все працює. У роздачі, у коробці масла міняні, у моторі також фільтра масла, все готово до експлуатації.
Супер. Просто, просто супер.
По ходовій також все поробили, що потрібно.
Ну ми будемо.
Не повинно бути ніяких проблем. Заправлено повний бак.
Ого!
О.
Це ми. Йой.
Правда, правий руль, але...
Ми звикли.
Не принципово, да.
У нас з цим проблем взагалі немає. У нас майже вісімдесят відсотків автопарку, то вона йде праворука.
Байдуже.
Скажіть, оці кунги, що стоять, їх зазвичай знімаєте, чи вони там...
Дивлячись для яких завдань. Ну, це більш за все, що будемо знімати, тому що у нас зараз основа пікап іде для евакуацій. Нам доводиться через канал проїжджати десь в районі двох-трьох кілометрів в сторону Андріївки для того, щоб витягнути пацанів. Тому що бронетехнікою вже туди занирювати не варіант. Дуже багато працюють там К п'ятдесят два, гвинтокрили, які турять нашу техніку. А піднімати і витрачати е, таку техніку, піднімати заради пікапа, вони в основі, ну, не, не витрачають такі ресурси.
Ви знаєте, я чув, що ви після поранення, так?
Так.
Де у вас береться оця така сила волі, дух, як? От, от дійсно, можливо, дивіться, дітки зараз прийшли, мабуть, донатити, чи що, да? Тобто, ну, от треба, щоб хлопці всі розуміли, що тут теж...
У мене двоє діток, і я коли бачу їх, я розумію, задля чого я працюю. Я коли приїжджаю сюди, бачу маленьких дітей, і дітей в дійсності, які продовження нашого роду, я бачу, що нам є задля чого працювати.
Ні, ви реально круті, молодці. Ну. І я думаю, що наші уманчани теж допоможуть вам всім, чим можуть. І я думаю, що ви ті кошти можете і на якісь ремонти витратити, бо у вас вже допомогли.
Вони вже, вони, вони вже допомогли. Вони вже допомогли.
Супер. Ну, багато такого не буває, правильно?
Ні, багато такого не буває, але це дуже, ну, неочікувано, дуже приємно, і будемо намагатись максимально більше працювати і давити цих покидьків побистріше, щоб вони зникли з нашої землі. У нас є турель. Ми, мабуть, ще турель поставимо наверх, ну, в шкунг, і, і поставимо, поставимо ДШК. Ну, як у нас є дві установки, то, мабуть, ми це проведемо. Що я можу сказати? Це просто, просто супер. Дякую величезне всім тим, хто це, це для нас зробив. Величезне дякую. Дякую, що обслужили нам теж тачку. Просто, ну, я трошечки за, затроїв.
Жень, головна мета була нове авто.
Трошечки затроїв.
Тепер нове авто є.
Так, вона, вона досягнута.
Ми впевнені, що є багато потреб, на які ці кошти також можна витратити. Скажи для цивільних, що це може бути?
В нас так само, якщо вже на то пішло, у нас є потреба в ночниках, у нас є потреба в гарнітурі для мехводів, наводчиків, тому що коли ми працюємо в броні, ми нічого не чуємо. І гарнітура для радіостанцій Моторола, тактичні активні навушники, воно все, ну, вартує грошей. Через то теж буде, отже, з цього, з цієї суми теж буде купівля таких, такого обладнання для наших хлопців.
Круто, бажаємо, щоб якомога більше корисного обладнання можна було придбати на ці кошти. Дивись, який зараз чудовий перформанс відбувається. Ціла куча малишні, як вона реагує на цей пікап.
Так, але
Протягом останніх шести днів, sorry, переб'ю, протягом останніх шести днів таке було багато, і тут був ти. Як? Як твоїми очима це?
моїми очима е, Дуже, дуже потужна молодь, яка приходить і долучається. Мені дуже приємно, що навіть маленькі такі українці, вони теж підходять, замість того, щоб собі купити якусь цукерку, гумку, вони беруть, донатять на нашу перемогу. І це, це дуже круто, в дійсності. Я, для мене це такі дуже приємні почуття, і я, я бачу, заради кого ми це робимо, заради кого ми воюємо і заради кого це все відбувається. Заради отаких чудових діток.
Раз, два, три. Дякуємо вам! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам за те, що ми маємо можливість навчатися, навчати дітей, маємо можливість гуляти по своєму місту, вивчати його історію, любуватися голубим небом і дарувати хоч такі хвилини щасливого дитинства і навчання нашим дітям. Дякуємо.
І вам дякую. Дякую, що ви в нас є такі. Ви діти сонячні, і ваші промінці вашої енергії теплої нас заряджають і дають нам бажання і змогу за вас боротись.
Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Все, зайчики, тепер наше основне завдання вчитись. Пішли.
Зайчики пішли вчитися і гарно вчитися.
І гарно вчити, зайчики, дуже гарно.
А я пропоную записати, запитати пана Андрія, скажіть, як вирішили, чому вирішили так допомогти хлопцям?
Я вам скажу відверто, у мене вже два місяці була така ідея привезти один з таких пікапів в місто Умань. Але була проблема в тому, що військовим це дуже важко зробити, тому що ці машини треба списувати. Коли побачив, що хлопці привезли, це дуже круто. Ну, правильно, хоч діти приходять, дорослі, хай всі це бачать. Тому що війна, вона, ну, далеко ще не закінчилася. Ось у нас вже декілька тижнів триває челендж пікап для Т Р О, де разом з командою, разом з нашою громадою ми збираємо гроші на пікапи для нашої Т Р О. І вже, мені здається, три чи чотири машини ми перед, перед, їм передали. Ось тому третю штурмову ми знаємо, якби це одна, як на мене, на мій погляд, одна з наших, ну, про неї будуть фільми знімати. От ви згадаєте, це не один голлівудський режисер захоче про них відзняти відео, ну, не відео, а фільм зняти. Ось тому вони дуже круті, і ми сіли, порадились, скажемо, дивись, хлопці приїхали, показують, проводять певну роботу, давай їм допоможемо. Зібрали гроші, купили, перегнали, передали і все. Так що тут нічого такого немає. На сьогоднішній день від Всеукраїнської аграрної ради ми централізовано передали на Збройні Сили України вже понад тисячу двісті п'ятдесят таких машин. Все для перемоги.
Дуже круто, дуже дякуємо.
Я дякую вам за вашу роботу, дякую.
Е, чудова ініціатива. Дякую. Отже, чудова ініціатива. Хлопці ставили головну собі мету зібрати на новий автомобіль. Новий автомобіль у них є. Далі хлопці поїдуть працювати, знищувати ворога. Все задля перемоги України.
Хлопці, дайте дітям шеврон, нам буде на все життя пам'ять. Покличте малого цього.
А я?
В нього дідусь воює.
Та нічого, буде на пам'ять дитині пішов.
В нього дідусь воює, да, Міша? Хто твій дідусь, розкажи, будь ласка.
Друже, це шеврон третьої штурмової бригади.
Ого.
Так, це дуже крутий шеврон. Дуже крутий. Це просто настільки потужний шеврон. І в ньому він е, зроблений е, дуже розумними людьми, і тут є гераль, геральдика.
Геральдика, да?
Так. І це дуже потужний шеврон. Він дуже крепко захищає.
Крепко захищає, да?
Так, так. У нього є своя енергетика, яким він захищає. Ми тобі його
Міша, ти бачиш, яка тобі честь випала?
В смысле, це мені?
даємо. Так, це тобі.
Спасибо вам велике.
Прошу.
Бачиш?
А знаєш, як, а знаєш, як по штурмовому вітаються штурмовики?
Для нього це дуже важливо.
Не отак за руку, а отак, давай руку.
А як? Ну, давай.
Ні-ні-ні. Ось, отак. Раз. І оце по штурмовому. Отак штурмовики вітаються і
А мене так дедушка вчив оце.
А розкажи, хто твій дідусь?
прощаються.
Два слова скажи.
Він як і вважається командир бригади, він там главний.
Він зараз в госпіталі.
Да, він в госпіталі. У нього да, таке розсічення є. Такий. Я він
То дід, ти діда,
Воює, дід,
люблю з ним дуже говорити.
дід, дідуся підтримуєш?
дідусь воює, да, зараз дуже.
Да, дідуся я підтримую, скучаю.
Супер. Це для нього, це для нього най, найголовніше, що ти його підтримуєш.
Скучав за ним завжди, молився за нього. Да.
Все, дуже дякую, все дуже емоційно.
І тобі дякую.
Все, дякуємо, пішли, діти, йдемо, Міша.
До побачення.
Дякуємо вам велике.
Слава Україні!
До побачення. Сонечко, це просто.
Отже, сьогодні передостанній день, коли це авто знаходиться на центральній площі Умані. У вас є ще сьогодні або завтра, якщо ви ще не вспіли прийти задонатити або маєте тако, таке бажання, то зараз саме час, тому що сьогодні і завтра далі цього авто тут уже не буде. Дякуємо, що були в прямому ефірі з Умань Стрім. Слідкуйте за всіма подіями разом з нами.